Привіт! це Бонні Керол із Тапсу Америці. Ми зичимо вам величезної любові, сили та хоробрості у цей день волонтера і передаємо від усіх нас у ТАПС усім вам у ТАПС Україна, що ми любимо і підтримуємо вас. слава Україні! Привіт, я Ненсі Кеплін. Я працюю в ТаПсу США, і я хочу подякувати вам за все, що ви робите для родин, що зазнали втрат, особливо в цей день волонтера. Ви в наших думках і наших молитвах. І ми дуже дякуємо вам за все, що ви робите. Привіт, я Лія Стапс. Ми з вами сьогодні. У ваш день волонтера. Ми знаємо, це був важкий рік, але сподіваємося, що ваше служіння іншим принесло вам зцілення та силу. Ви завжди в наших серцях і наших думках. Привіт, це Брі із ТаПС. У цей день волонтера. Я думаю про всіх вас у ТАПС Україна. Незабаром переїду до Європи, щоб бути зі своїм чоловіком в Англії. Це буде ближче до вас, і ви завжди в моєму серці. Привіт усім. Я Фаїм Хашмі, член ТАПС. Я родом із країни воїн, Афганістану. І моє серце завжди з народом України. Привіт, це Брітні з ТАПС в Америці. Я пережила втрату свого брата, котрий служив у війську. Я хочу сказати вам величезне спасибі. Наші серця з вами, ТаПС Україна, у ваш день волонтера. Привіт, мене звати Лія. Я офіс менеджер у ТАПС, а також військовослужбовиця у відставці. Я висловлюю вам свою любов і підтримку в цей день волонтера. Ви чудово виконуєте свою місію та підтримуєте своїх людей привіт усім. Я Сьюзі. Працюю у ТАПС в Америці, але насправді я з Європи, з Нідерландів. Цей день волонтера. Я думаю про всіх вас і ви в моєму серці. Привіт, ТАПС Україна. Я Джесіка Норскі. Приїду до вас із головного офісу ТАПС Варнінгтоні, штат Вірджинія. Ми висловлюємо нашу подяку, нашу любов і нашу підтримку вам. Сьогодні ви вшановуєте всіх своїх волонтерів, і ми приєднуємося до вас у цьому. Передаємо нашу любов, наше світло, наші добрі побажання сьогодні і завжди. мене звати Зак. На честь дня волонтера в Україні я хочу висловити свою підтримку та шану героїчному духові та супротиву українського народу Волонтерство – це дійсно особливий спосіб ділитися своїм життєвим досвідом з іншими, водночас і стілюючись, і віддаючи. Дякую, ТАПС Україна за неймовірну підтримку, що ви та волонтери надаєте тим, хто пережив військові втрати. Дякую і благословляю вашу працю. Привіт усім! Це тім із Стабс в Америці. Я колишній військовий, тому я знаю, як важко ви працюєте. Я висловлюю вам свою підтримку та любов. Щиро дякую за все, що ви робите, з днем волонтера.